Дякую, що завітали на читання до Югина. Цього разу широкі полиці українських авторів підкинули нам оповідання Оро Хассе «Відьма». Тож, вмощуйтеся зручніше, беріть смаколики та приємного прослуховування. То ж чорна мольфа, дитино. Свекор вказав на тьмяний від часу шматок металу. Колись, либонь, ним звивалися сяючі символи, а тепер це просто подряпане старе коло із аспідно-сірого матеріалу. Я схопила амулет, і разом з холодним повітрям мене огорнуло марення. Спогад про неї. Сирота, покинуте дитя, недолуге та носате. Так про неї малу казали. Обличчя не чорне та не біле, не жовте та не засмагле. Дивного сірого кольору, наче її все життя ховали в темній печері. Може, так і було. Може, вона дитя дикого кровозмісного зв'язку лісового чорта та діви, або мавки та парубка. Інакше як би вона стала відьмою? Та саме вона забрала мої нічні жахи. Я погано пам'ятаю дитинство. Самі лише сни. Інколи теплі та яскраві, як сонячне світло у покровах дерев. Інколи холодні та спокійні, як сутінкова імла. У вісні я лежала на духмяній землі, та вітер торкався оголеної шкіри. У цих казкових снах я блукала по гаптованому на траві осонню. Але потім вони зникли. Натомість прийшли сни тягучі, темні та страшні. Якось мені наснилося, що я топчу щура. Його вереск луною дзвенів у голові. Чорне хутро лискуче сяяло. Насправді ж я вийшла з хати і, як одержима, танцювала вночі на подвір'ї. Батько з дідом хапали мене за ноги, але їм було не втримати ту потойбічну силу, що була мене вела. Зранку я прокинулася із дзвоном у вухах та брудними п'ятами. Ще мені снилося, як колю свиню. Не знаю, що я робила в цей час насправді, але наступного ж дня мене потягли до шептухи, потім ще до одної, потім до мольфара у інше село. Але все це було намарно. Щоночі мене міцно прив'язували до лави, як дідух на покуті.
Аж поки мати не привела мене до тієї баби. Нашою лісовою відьмою лякали місцевих дітей та вагітних молодиць. Казали, що вона врочить та говорить з мертвими. Але найвідчайдушніші або вбиті горем прямували просто до її хати. Мати лишила нас наодинці, і відьмині сірі пальці торкнулися мого живота, потім шиї, і тоді вона почала шепотіти. Шкода, що не можу згадати жодного слова з тих вишіптувань. Тільки пам'ятаю, як це було лячно. Стара поводила руками наді мною, ніби сплітала незримі мотузки або ткала невидиме рядно, а від страху паморочилося в голові. Згодом вона подивилася мені у вічі, і від її подиху мені скрутило живіт. Я прийшла до тями вдома. Відтоді жахи припинилися. Мама сказала, що мені треба постійно носити з собою оберіг, який дала стара, бо без нього матиму кошмари. Багато років минуло, поки я не згадала про неї. Час сплинув непомітно, аж ось жахіття повернулися. Я вивільнилася з обіймів чоловіка. Це мій оберіг з дитинства, відводив нічні примари. Що трапилося? Місяць блищав у нічній росі, відбиваючи на обличчях смарагдові тіні. Я зніяковіла поправила нічну сорочку і сховала під неї оберіг. На дворі поруч зі мною стовбичив чоловік і його батьки. Всі троє налякані, як загнані кролі. Ти кричала, вибігла на двір та танцювала. Чоловік обережно опустив руку на плече. Я була боса. Пішли в хату, дитино, змерзнеш. Свекруха озирнулась навкруги і підхопила мене під лікоть. На ранок я прокинулась, коли чоловіки вже пішли на поле. Як ти, дитя? Свекруха подала води та сіла поруч. Чому ви мене не збудили? Голова боліла до нудоти. Зазвичай я ніколи так довго не сплю та прокидаюся сама. Ти нас налякала вночі. Розкажи, доню, про твій оберіг. Давно він у тебе? З дитинства. А хто тобі його дав? Одна стара чаклунка з іншого села. Але з якого? Хто вона? Це зла річ. Може, вона насилає на тебе жахи? Може, вона замовлена на жіночу біду? Відчуваю, як до горла підкочується випита вода. Чекаю, коли перестане нудити, та хитаю головою. Ця мольфа в мене багато років, вона рятує мене від жахіть. То, може, тобі наврочено? Нарешті носиш дитя під серцем, але чи ти тепер його виносиш? Не хвилюйтеся, мамо.
Цікаво, чи та відьма ще жива? Я погано пам'ятаю лісову стежину до її хати. Спитати нема кого, мати давно померла і батько помер. Тож звідки мені дізнатися, куди йти? По сусідах не спитаєш, бо знов підуть плітки, що я бісова дочка. Може, саме тому очі й звертаються до лісу. Ніби з темної хащі щось кличе мене, бо відчуваю гарячий подих у грудях та якесь штрикання зсередини. Охоплюю долонями округлий живіт. Що як свекруха права? Що як мені не доля народити? Жах повзе по шкірі до самого нутра, і дитинка невдоволено вовтузиться. Живе. Ці жахи не зможуть мені зашкодити. Це лише сни. Вчора мені снилося, що з неба падають птахи. Я стрибала і ловила їх. Здавалося, що це буде добрий знак, якщо спіймаю одного. Хоча, кажуть, вагітним не можна підіймати рук. Дивитися на смерть теж не можна. А хіба живі птахи падають з неба? Тривожні думки нанизуються одна на одну та лягають на шию тяжким намистом. Це лише сни. Лише сни, кажу я собі. А в голові знов і знов крутиться, як я ловлю мертвого птаха. Його крихітне тіло холодне. Голова безживно гойдається на долонях. Що як мені дійсно наврочено? Кілька років тільки й чую, як мене поза спиною кличуть пустоцвітом. На сімейних святах і на служінні молодші дівчата та деякі подруги оминають мене поглядами, не затримуючись навіть на хвилину. Наче подивитись на мене – це приректи себе на безпліддя. Наче моя доля може перекинутись на одну із цих молодих здорових дівчат. Колись і я була такою. Я втомилася від зневаги, ще більше від жалості. Всі говорять так, ніби мене не існує, ніби я їх не чую. Коли звертаються до мене, то лише зневажливо або плачно, ніби я заслужила лише жаління, як у Бога. Хіба я мало страждаю і без них? Хіба заслуговую на таке прокляття? Дитя знов штовхнуло, і я відклала роботу на мить, щоб погладити живота. Я не дам тебе скривдити будь-якою ціною. Нічиє зле око не нашкодить нам. І швидко прибрала руку, щоб ніхто не побачив. Лягати спати дуже страшно. Торкаюся напружених плечей чоловіка, та він навіть не ворушиться.
Повертаюся спиною до його спини і підкладаю руки під живіт. Вже зовсім скоро я буду тебе колисати. Зо дня на день я стану нарешті нормальною. І все налагодиться. Шкода, що матір не дожила до цього дня. Вона була б щаслива тримати онука. Вона б знайшла слів мене втішити. Привела б мене знов до старої, зробила б так, щоб жахи зникли. Зробила б так, щоб я могла народити. Чи добре їй зараз? Довго молюсь за матір, за дитину та за себе. Хрещуся. Втома розтікається по тілу, і я засинаю. Мені сниться дивовижна країна. Захована далеко в лісі. Величні дерева ростуть прямо посеред вулиці, і хати вибудовані навколо могутніх крон. Я бачу свою маму і знаю, що в цій країні живуть всі мої близькі родичі. По-дитячому радію і біжу до материної оселі. Вулички вимощені барвистими цеглинами, м'який мох проростає по швах. Поруч зі мною стрибають діти. Безтурботне щастя наповнює мене, і я приєднуюсь до дитячої гри. М'яка земля, пружна. І я стрибаю так високо, що в грудях завмирає повітря. Раптом щось хапає за руку і тягне до підлоги. Тепер я лечу вниз, але політ мій такий довгий. Намагаюсь ухопитись за веселих дітей, але все падаю і падаю. В ноги дуже холодно. Я знов стою посеред города. Чоловік вхопився за мої плечі, аж забракло повітря, наче пастка защипнулася. Що це ти в біса таке робиш? Втомлено сичить, і я не можу зрозуміти, сердитий він чи наляканий. Мої босі ноги у вологому чорноземі. Озираюся і не розумію, як я тут опинилася. Це, це знову сон, шепочу я. Припини це! Сльози течуть по обличчю, і лише тоді він мене пригортає. Нічого не каже, але мені не потрібні слова. Якщо я поясню, чому плачу, він лютуватиме. Серце вистрибує з грудей. Я опускаю долоні на живіт і чекаю, щоб дитина прокинулася. Будь ласка, штовхнись. Не можу заспокоїтись. Бачу, що перестрибувала через гряди картоплі та буряка. Вагітним не можна цього робити, щоб не привернути смерть. Поштовх. Я заспокоююсь, все, все добре. Це лише забобони.
Знов на ранок мене не збудили. Але цього разу ніхто не ставить питань, вдають, ніби нічого не сталося. Мені важко почати роботу. Тіло болить, наче в нього забивають цвяхи. Мабуть, то дитина готується до народження. Не можу дочекатися, коли це станеться. Відбуваються дивні речі. Немов би тіло уві сні намагається позбавитись плоду. Чи це можливо? Краще не спатиму до самих пологів. У снах мене опановує якась зла сутність. Але я не дозволю їй нашкодити дитині, навіть якщо доведеться не спати тиждень. Коли всі лягають, я не заплющую очей. Услуховуюсь до нічних птахів. Чую, як десь у сусідів бреше собака. Все тіло ломить, як при хворобі. Але я не зважаю та постійно прислуховуюсь до тендітних рухів усередині. Я думаю, як гарно вишиватиму першу сорочку синові або дочці. Шкода, що зараз не можна шити та в'язати. Я так люблю це робити, але повитуха суворо заборонила. Ніхто не знає, але я вже відклала найтепліше та найгарніше прядиво для малого. Фантазую, як буду вишивати рушника для дитя. Ці думки такі заспокійливі. Раптом розплющую очі. Коли тільки я встигла заснути. Місяць ледь-ледь освічує кімнату. А в мене на руках майже готова вишивка. Відкидаю жахливий вишитий чорним рушник, але він павутинням повис на мені. Ноги ніби обдає окропом. Відриваю частину пришитої до себе роботи, але рушник лишається приплетений до низу сорочки та до рукавів. Жах піднімається до горла. Як я взагалі могла шити, поки спала? Навіщо я це робила? Навіщо? Прислухаюсь до дитини, і вона мовчить. Вибігаю на двір та, захлинаючись сльозами, лечу до повитухи. Бігти дуже боляче, низ живота розривається, але я не звертаю уваги. Під мертв... Під мертовним місячним сяйвом на нічній сорочці мерехтять крапельки крові. То я колола себе голкою та вишивала по шкірі. Я благаю дитину відгукнутися, але відчуваю лише біль.
Повитуха заводить мене в хату. Боже, дитино, що ти наробила? Її очі повні жаху, коли вона роздивляється вишивку. Вухом торкається до живота. Намагаюсь не ридати, щоб вона могла хоч щось почути, і завмираю. Я не чую дитини, Люба. Здається, що в грудях щось луснуло і страшне горе накриває з головою. За що? Чому? Крізь сльози кричу на стару жінку, і вона намагається мене втішити. Що тепер зі мною буде? Як я повернуся додому? Нічого, все буде добре. Вона щось каже про зілля, і я немов прокидаюся. Зілля? Прожогом вибігаю з хати. Жінка щось кричить услід, але я вже не чую. Ніби ноги самі ведуть. Я знову в лісі, шукаю забуту стежку. Нарешті знайомий запах наповнює легені. Чи ще жива ця стара відьма? Здається, щось кличе мене на ім'я у нічній хащі. Та я продовжую бігти. Майже непритомна на мить завмираю біля її хати. Все така ж старезна. Стукаю у двері, і через хвилину вони відчиняються. Вона геть не змінилася, либонь, дожила до тих літ, коли час перестав міняти її обличчя. Будь ласка, шепочу я. Невагомі сірі пальці блукають по моєму тілу. Чи це реальність, чи я знову сплю, чи, може, з'їхала з глузду? Чому сни повернулися до мене? Не до тебе, тихо відповідає. Вони прийшли до нього. Гострий ніс наставився на мій живіт. Це не твої сни були. Дитина. Відчуваю, як сльози знов набігають. Я не вмію повертати мерців. Вона заливає мені в рот теплий гострий напій. Будь ласка, я ніколи не матиму дитя. Можливо, і матимеш, але воно буде з такими ж видіннями. Я хочу дитину. Відьма дивиться мені в очі, але заглядає в саме нутро. Це можливо, якщо пощастить, але це не буде твоє дитя. Сірий палець притискає шкіру. А, а чиє? Тих, хто живе в лісі, тих, хто віддасть своє. Я чую власне дихання. І, і що ж це буде за дитина? Схожа на тебе, можливо, шкіра сіріша. Буде багато їсти або, навпаки, святим духом живитиметься.
Я шалено роздивляюсь темні глибокі очі та чималий ніс. Одмінка? Чортова підміна? Вона мовчить. Кладу долоні на живіт, і сльози знов набігають до очей. Я згодна. Стара закриває всі вікна так, що стає темно, як у льоху. Я знов п'ю її зілля та майже нічого не відчуваю. Чую шепотіння та співи, відчуваю, як вона доторкається до мене, але все це ніби не зі мною. Темрява така, що не видно відьминого обличчя. Час майже зупинився, коли стара нарешті поклала мені на руки щось завернуте у сорочку. Зовсім легке, наче там нічого і немає. Ледь тепле. Доторкаю щокою до холодного лоба і забираю голову назад. Слава Богу, що я нічого не бачу. Сльози такі пекучі, що роз'їдають мене зсередини. Молись, дитино, молись, щоб пізнали. Я не питаю, що вона має на увазі, і молюсь, як ніколи. Стискаю згорток та дрібно тремчу від ридань. Хіба це можливо пережити? Марно я сюди прийшла. На що я сподівалася? Закриваю очі та чую, як на підлозі шамотить миша. На щоці ніби чийсь подих та шепіт у саме вухо. Це відьма? Мене ніби марить. Я бачу жінку. Її шкіра сіра, як розтертий попіл, у волосся вплетені лози. Її погляд дикий, але щось в обличчі мені дуже знайоме. Я впізнаю навіть цей вогонь в зіницях. Вона схожа на мене. Радше сказати, ми з нею схожі. Жінка тримає немовля, що тягне до неї свої крихітні пухкі ручки, і я починаю плакати. Тоді вона нахиляється, і я вбачаю ті самі очі, що і в мене. Той самий ніс. Згадую ранковий туман, що стелиться лісом, м'яку подушку з моху. Згадую її обличчя поряд зі своїм у лісовій сутіні. Це було так давно, ще до того, як я пізнала слова, щоб тепер це описати. То ось що мене тягне до вологої тиші та спокою хащі. Я впізнала тебе, шепочу. Це вона приходить у мої сни. Гарні сни, повні спокою. Жінка посміхається і торкається до мольфи на моїй шиї. Зазирає в очі, лагідно прибирає волосся і, схоже, цілує. Чи це все реально? Щось наче шубов стає поруч, і мені ввижається, що я раняю дитину.
Швидко стискаю згорток та відчуваю, що він став більше, тепліше. Відьма відчиняє вікна. Згадала, дитино? Вона дивиться своїми смолистими очима в мої, такі ж чорні. Тебе впізнали по знаку. Сестри тебе не покинули. Ти одна з нас. Відьма піднімає з підлоги темний, мов зроблений з чорнозему знак, і надягає на дитину. Людське сім'я слабке. Ми ніколи не могли народжувати від людей. Я дам цій дитині знак, бо воно теж одне з нас. Я нахиляюся до немовляти. Воно пахне літніми жнивами, лісовими грибами та липовим цвітом. Цей запах пробуджує найтепліші спогади дитинства. Пригортаю до грудей сіру істоту. Ти моя любов. Хату пронизує дзвінкий дитячий крик. Дякую за прослуховування. Якщо сподобалось, тисніть вподобайку і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові захопливі аудіокниги. Не забудьте поділитися своїми думками в коментарях. Ми з авторами завжди раді відгукам. Дякуємо за вашу підтримку і зустрінемося на наступних Югинових читаннях.